Друзі, привіт! З вами Tallina, і це One Story from Tallina Today. Сьогодні я вам розкажу про те, як я купляла ціаністий калій мамі. Мені було років 13-15. Мама була на роботі і залишила мені записку. Вона вже нагадувала кілька днів, що мені треба купити ліки. Написала на листочку і залишила біля вхідних дверей разом з грошима. Я була впевнена в тому, що я все правильно зроблю, швидко куплю, вона буде мною задоволена. Тому, коли до мене прийшла подруга, я їй пояснила ситуацію, що нам треба сходити в аптеку, то ми просто взяли гроші, тому що нащо мені рецепт, правильно? Я ж можу піти і купити. В аптеку йти було хвилин 15 пішки, тобто по сучасних мірках це взагалі за домом. Раніше здавалося, що треба перейти половину району. І коли ми нарешті дійшли до аптеки, і я сказала аптекарці, що мені треба ціаністий калій, вона заклякла на кілька секунд. Я знала цю назву давно, але я не знала, для чого воно. Тому вже потім я зрозуміла, наскільки було необачно з моєї сторони отак от <laughs> доказувати, що моїй мамі дійсно треба ціаністий калій. Вона мені сама сказала і навіть написала про це на записці. Там ще була одна жіночка в аптеці, тому вони просто переглянулися на нас з подругою і сказали: дівчата, давайте ви сходите додому, принесете рецепт, і якщо все дійсно так, то я вам продам. Ми повернулись, це було знову 15 хвилин додому. Потім знову, забравши рецепт, ми прийшли в аптеку. Я передала документ жіночці, і вона полегшено видохнула. Тому що на рецепті було написано хлористий кальцій. Я думаю, що багато з вас вже зрозуміло від самого початку, що я насправді збиралася купити. Просто як дитина чи як підліток я не знала різниці між цими двома засобами. І, вочевидь, коли я з певненістю доказувала, що моїй мамі треба ціаністий калій, люди подумали, що в мене трошки куку, або, може, моя мама вирішила безвідповідально повісити на дитину якийсь крайм.
Хлористий кальцій в розчині я так і купила, все нормально, прийшла додому, розказала цю історію своїй мамі. І з того часу я розумію, що якщо я не впевнена в чомусь, то краще мати це занотованим або сфотографованим, тому що у нас зараз з вами є телефони, або на листочку. Бо якщо ви прийдете в аптеку і будете доказувати, що вам треба руйнівна речовина замість препарату, який моя мама використовувала просто для скатки, знаєте, як зараз ми використовуємо скраби, раніше вона використовувала це для того, щоб скатати верхній шар шкіри, просто як скрабік, як пілінг. Тому, друзі, будьте обачними, і отака у мене історія цього разу.